Друзі, вітаю! З'явилась новобудова ЖК OK'Land в Солом'янському районі столиці на Повітрофлотському проспекту 56. В цьому короткому випуску я покажу, в якому стані здаються квартири, розповім про сам ЖК, як правильно приймати квартиру від забудовника і, звісно, прогуляємося по території. Як ви бачите, внутрішній двір має дитячий майданчик та лавки для відпочинку. Як по мені, висока забудова тисне і приємно провести час у дворі навряд вийде. Але, звісно, це краще, ніж нічого. Ще мене дивує, чому забудовник не посадить високі дерева, як, наприклад, забудовник Кан в своїх комплексах. Це відразу додає атмосферу і затишку. Нещодавно здали в експлуатацію перші будинки. Для початку, якщо ви інвестор цього ЖК, вас викликають на перегляд квартири з підписанням акту прийому передачі. Проходимо реєстрацію і йдемо дивитись квартиру. Цей ЖК комфорт-класу, і за свої кошти інвестор отримає практично голі стіни. Забудовник лише виконує стяжку підлоги, змонтує систему опалення з радіаторами, заведе в квартиру комунікації та встановить лічильники. На що слід звернути увагу при прийомі, це відсутність побитих склопакетів чи відрегульовані вікна і двері, потім чи не сильно великі щілини в стиках між стіною і стелею. І в ідеалі ще глянути, чи вихід отвору по стояку зливу води не занадто низько опустили або підняли, бо потім буде складно переробити. Також зараз досить актуальна тема – це паркінг. Під будинком комплексу розміститься підземні паркінги з загальною місткістю 750 машиномісць. Що досить непогано, але з урахуванням кількості квартир, а це 1836, звісно, мало для такого масштабу. ЖК знаходиться просто таки в центрі адміністративного життя району, між Солом'янською податковою інспекцією та Солом'янською районною адміністрацією. Так що життя в окрузі, м'яко кажучи, активне. За задумом девелопера, ЖК складається з трьох чотирьохсекційних Г-подібних будинків, розташованих паралельно один одному. Висота секцій буде змінною, переважно 24-26 поверхів. Виняток будинок номер 2. Секцій матиме лише 12 поверхів. Девелопер проекту – корпорація RIEL, в активі яких в столиці числяться такі проекти, як і ЖК Елізіум, Львівський квартал, Львівська площа, А ось замовником будівництва ЖК OK'Land виступив ВАТ «Київміськоформлення», яке орендує у міста ділянку під забудову. Там були питання по призначенню ділянки, але судячи з того, що вже ввели в експлуатацію перший будинок, то це питання вже вирішене. Мікрорайон, в якому будується комплекс, називається Чоколівкою і може похвастатися досить розвиненою соціальною побутовою інфраструктурою. Поблизу ЖК є школи та дитячі садки, магазини та ринки, відділення банків та аптеки. Зовсім поряд поліклініки, приватні – це добробут та державні. Ну і головне – це поблизості Макдональдс. Слід зауважити, хоч і будинок ввели в експлуатацію, воду ще не підключили. Я не знаю, як швидко забудовник це зможе вирішити, але відразу на ремонт, скоріш за все, ви не підете. Чув від представника ЖК, що приблизно 70 квартир нещодавно передали державі для хлопців ЗСУ. Сподіваюсь, це допоможе прискорити підключення. Ну що, друзі, квартиру ми оглянули, залишається заповнити акт прийому передачі. По недолікам записую, що вікна і вхідні двері не відрегульовані, на балконі відсутні вікна, які забудовник зобов'язаний встановити, але тільки нещодавно знайшов підрядчика. Так що це також вказуємо і віддаємо акт відділу супроводу. Якщо оцінювати розташування ЖК з точки зору транспортної інфраструктури, то, на мій погляд, воно, що називається, на любителя. Магістралі та розв'язки поблизу, Повітрофлотський проспект, проспект Лобановського, Чоколовський бульвар, Севастопольська площа частіше стоять у пробках, ніж їдуть. Хоча, з іншого боку, у столиці практично всі основні автодороги досить завантажені. На мою суб'єктивну думку, цей ЖК більш підходить для молоді, яким подобається ритм міста і мало часу проводять вдома. Або для інвесторів, які подалі будуть здавати квартири в оренду. І в цьому відео є рекламна інтеграція. Я продаю в Окленді дві однокімнатні квартири 44 та 53 квадратних метри. Наразі можна придбати без ремонту або через місяці 4 вже з ремонтом. Сподіваюсь, формат відео був цікавим, а випуск корисним.
Ay,
Підтримуйте канал вподобайками. До зустрічі!
look, ay. Bread it up like sandwich, damn bitch, are you okay? Working on my tantric hand trick for your whole sake. Stunting like I better be recipe for my own cake. Heavenly, my pedigree, better me for my own sake.